Вітаю всіх! Сьогодні у нас 17.02. Ми в Нідерландах. Приїхали ще з хлопцями купити автомобілі. Замовникам, хто що підбирав, заїхали на одну стояночку. Зараз покажу, дуже така гарна стояночка, неодноразово ми вже тут були. Автомобілі придбали, гарні автомобілі. А як в салоні, на вулиці трошки вони в інію. Зайшов всередину, щоб зняти, які є автомобільчики. Гарні автомобільчики в салоні. І назву салончика я покажу, якщо когось цікавить, можете в інтернеті набрати. А ні, то якщо не знайдете, то тоді можу скинути ссылку на дану стояночку. Ось салончик. Назва стояночки Автоджу. Машинки. Є з цінами автомобілі, можу зразу зняти, поставити собі на паузу, прочитаєте дані, якщо когось щось цікавить. Ось машинки. Є 308 новий в універсалі. Ось так. Мерседес у нас. Що у нас по Мерседесу теж. Ставимо на паузу, дивимося ціну, кого що цікавить. Ось у нас машини. Ще один пижик. В однакових кольорах. Volvo. 18-го року. Гарним пробігом, 150 тисяч. Білесеньке. Ось білесенька машинка. Трошки більше має пробігу. І ще одна чорна. Ось ціна даної машинки. Що у нас? Ось електричний Citroën. Якщо я не помиляюсь, ну да. Citroën, також назва компанії тут вказана на кожному номері автомобіля. Ось у нас є Ford. Так, це у нас Mondeo. З ціною так обійду автомобілі, в яких є наклейка, є кашкай, наклейки немає, треба дивитися на сайті. Мегаганчик є з відкидним верхом. Можливо, когось і така машинка цікавить. Ось ціна Мегана.
Ще Volvo. Це вже 22 рік машинка. Ось так. BMW у нас наклейки немає. Тепер далі на цю сторону. Ось і Volkswagen стоїть. З табличкою у нас, щоб подивитися. Ось так. Скажімо так, машинки, які всередині знаходяться, практично з наклейками я всі обійшов і вам зняв. Якщо когось ще зацікавить сайт, можу написати. Точніше, як написати, скинути ссылочку, можете зайти, подивитися. Ось так виглядає салончик всередині. Велика стояночка, на вулиці мають машин багато всередині. Якщо когось цікавить, можете звертатися за покупкою автомобіля. Ось так. Дякую всім за увагу і до наступних відео. Також коментуйте, підписуйтесь на канал. З мене наступне відео, з вас підписка і коменти, лайки, дизлайки, кому як що подобається. Дякую за увагу.